Вітаю вас! Скандал! Просто скандал! Дивіться, Укргазбанк ви, напевно, знаєте. Там є член спостережної ради, він швед по національності, звати його Фаст Пер Андерс. О, бачите так. Да, він отримує дуже велику заробітну плату, більше мільйона гривень. Да. І зразу, як? За що? Чому? Люди добрі. Якщо вам не подобається зарплата членів спостережної ради, чому ви не працюєте членами спостережної ради? Що особисто вам заважає? Якщо ви ледацюга, так скажіть ледацюга і не трандіть. У всіх країнах світу члени спостережної ради, і в тому числі цей швед, заробляє багато. Тому дійсно дуже часто люди роблять успішну державну кар'єру, а потім стають членами спостережної ради, в тому числі в Україні. Так що немає нічого дивного. Зробіть кар'єру, ледацюги! І